На концерті будемо в чорному.
Так,
В чорному, так. Ну, це насправді не, не, не важливо, це не так важливо. Важливо те, що ми говоримо. А як ми виглядаємо, ну, ну правда. Ми, ми, ми ну, не є частиною шоу-бізнесу, ми не комерційні артисти, у нас немає хореографів, у нас немає режисерів, ми робимо те, що, що відчуваємо, і говоримо те, що відчуваємо. Ми зараз працюємо над новим матеріалом. Я думаю, що ми взимку, якщо все буде добре, запишемо новий альбом. Ми хочемо його на наступну весну випустити і хочемо вже наступної весни поїхати по Україні з новим альбомом, з презентацією.
Запоріжжя, дякуємо!